Діти, це лікар. Він все знає про хвороби і ліки. Він завжди допомагає людям, які захворіли, адже лікарі добрі і піклуються про хворих. Лікар одягає білий халат і медичну шапочку. У нього є валіза. Він туди складає таблетки, сиропи від кашлю, шприци, стетоскоп, термометр, бінти, вату та багато іншого. Давайте повторимо з вами назви предметів, які необхідні лікарю для роботи. Це фонендоскоп, шприц, ліки, медичні інструменти, лікар. А зараз давайте знайдемо лікаря серед інших людей. Хто використовує шприц, щоб зробити укол? Молодці, лікар. Допоможіть лікарю зібрати свою валізу. Необхідно покласти предмети для роботи лікаря. Фонендоскоп і ліки. Молодці. А зараз покажіть картинку, на якій є багато лікарів. Так, вірно. А ось художник намалював картинку, але він щось переплутав. Тому лікар і повар такі сумні. Давайте спробуємо виправити помилки художника. Молодці, правильно. А ось дівчинка лікує свої ляльки. У неї є бинт і шприц. Ким хоче стати дівчинка, коли виросте, як ви думаєте? Правильно, лікарем. Молодці. Діти, всі професії гарні, вибирайте любу. До побачення!